Ще декілька років тому я не здогадувалась про існування цієї надзвичайно корисної ягоди – жимолості. Вона не тільки смачна, а ще й декоративна, а ягоди як з іншої планети. Тож покажу, які в мене є сорти. Одна з найкращих північноамериканських сортів – це сорт Аврора. Вона високоврожайна. Дивіться, гілочки обліплені ягодами. І це ще молодий кущик. На ньому ягоди дозрівають вже наприкінці травня, а розмір ягоди великий. Стиглі ягідки дуже легко збирати. Вони щільні, солодкі, колір гарний, з синім нальотом, видовженої форми. А це також канадський сорт. Це Бореал Бліззард. Це один з найбільших та найсмачніших сортів жимолості у світі. Витримує тривале перебування на кущах, форма овальна, злегка видовжена. А цей кущик – це Бакчарський велетень. На жаль, цієї весни кущ сильно підмерз, тому ягід на ньому немає. Але мають бути довгими, кисло-солодкого смаку. Наступний кущик – це сорт Дует. У мене їх аж два. На відміну від інших, ягоди округлі, з збалансованим смаком класичної жимолості, солодкі, з легкою кислинкою. Ягоди з насиченим, темно-синім восковим нальотом, мають округлу видовжену форму. Він також відрізняється ззовні. Кущ більш компактніший, ягоди не осипаються, листя також округлої форми, з короткими міжвузлями. Мають вигляд зелених шариків. Це другий кущик, він дуже активно росте. Гляньте на верхівки. Але через заморозки ягід майже немає. Ось скільки молодих гілочок на ньому. Лише декілька округлих ягідок. Станом на початок червня ще не достигли. На мій смак Дует кисліше, ніж Аврора чи Бореал Бліззард. Ця гілочка зовсім змерзла. Сорт хоч і морозостійкий, але таке теж трапляється. Кущі дуже декоративні. Вважаю, ними можна прикрашати клумби. А ось цей сорт для тих, хто хоче продовжувати насолоджуватися жимолості до середини літа. Це сорт Бореал Б'юті. Це пізній сорт, крупноплідний. Ось і ягідка. Вони ще дуже маленькі. Я зможу продегустувати вже цього літа. Він високорослий, йому 2 роки, а вже майже метр. А це ще одна моя Аврора. Цієї весни я пересадила її на нове місце, і тут вона почуває себе набагато краще. Стиглі вже осипаються. Ягоди гігантські, красиві і дуже смачні. Напишіть, скільки ви отримуєте врожаю з одного куща Аврори.
А цю жимолость ви повинні пам'ятати, вона була придбана в магазині «Здорова рослина». Це кущ «Полунична сенсація». Ягоди бочковидної овальної форми. Трохи витягнуті, але не такі, як у Аврори. Вони мають бути з ароматом полуниці, але можу зазначити, що такого аромату ці ягоди не мають. Можливо, тому що не дозріли. Читала, що молоді кущі часто дають пухлі ягоди, а з віком і при правильному догляді вони стають більш видовженими. Полунична сенсація середнього або пізнього терміну дозрівання. Дуже незвичайна ягідка, схожа на виноград. А цих малюків я придбала восени. Це дуже ранній, невибагливий сорт канадської селекції Індіго Джем. Я огородила його виноградною лозою від котів, а виноград також прижився. Має бути одною з перших ягід навесні. Цей сорт ціниться за солодкий смак та високу врожайність. А це ще один Бореал Б'юті. Йому тут дуже подобається. Ось які пагони ростуть. Міцний кущик. О, так на ньому також є ягідка. Ось тут. І ось тут. Що ж, я зібрала по декілька ягід і тепер подивимося, яка з них найбільша. Давайте почнемо з плодів Дует. Ми бачимо, що розмір плодів варіюється від великого до маленького. Почнемо з найбільшої. Вони хоч і маленькі, але дуже важкі. І найменша. Наступна – це Аврора. Ось така. А ось ці з іншого кущика. На ньому ягоди трошки більші. А це Бореал Бліззард. Ось такі. А ось це плоди полуничної сенсації. На ній ягоди найбільші. Що ж, давайте покладемо на ваги. Почну з найбільшої. А тепер найменша. Ну що ж, це ось така цікава, дуже оригінальна та смачна ягода. Вона може здивувати кожного. А яка ж жимолость найкраща на ваш смак?